Анатолій Валевський. Щирі друзі. Як часто густо ми чуємо вислів «живуть, наче кішка з собакою». І завжди цей вислів чомусь вживається в абсолютно негативному сенсі. Хоча Мурзик із Тузиком могли б цілком авторитетно заперечити, пославшись на власний приклад. Але вони мовчать. Та й яке їм діло до розхожих тверджень тих, хто нічого не розуміє у справжній дружбі? Адже кіт і пес разом живуть душа в душу уже 7 років, а за їхніми мірками це практично півжиття. Почалося все одним холодним зимовим вечором, коли добрий господар приніс у дім зовсім маленьке напівзамерзле кошеня, яке знайшов у зім'ятій коробці з-під взуття біля сміттєвого бака. Крихітне кошеня було зовсім худеньким і замурзаним. Можливо, тому господар і прозвав його Мурзиком. Нового мешканця хати вичистили, вивели в нього блохи, напоїли теплим молочком і поклали на м'яку підстилку біля комода. Цуценя Тузик, якому на той час і самому тільки нещодавно виповнилося півроку, з цікавістю спостерігало за тремтячим новачком. А потім підійшло, вляглося з ним поруч, притулилося і дбайливо накрило лапою. Незабаром кошеня зігрілося і заснуло. Відтоді минуло багато часу, але старі друзі ніколи не сваряться, а якщо потрібно, то й завжди допомагають одне одному. До речі, Мурзик іноді непомітно викрадає для приятеля пару кружечків ковбаси, якщо господарі забувають її на холодильнику. А може й не забувають, а вчиняють так навмисно, хто зна. Але Мурзик викрадає ковбаску не з шкідливості, а тільки щоб Тузика потішити, бо сам песик так високо ж не дістане. А той, своєю чергою, завжди терпляче чекає на Мурзика, коли той запізно повертається зі своїх прогулянок по дахах, і тихенько відчиняє йому зсередини віконце. І вже повірте, один одного вони в образу не дадуть, тому що вірні і щирі друзі, а справжня дружба, як то люди кажуть, не іржавіє.